Добрий вечір, малята! Сьогодні в нам в гості завітала казка про жабеня Ква-кваку. На березі великої річки жила була собі сім'я жабок. І підростало в ній крихітне жабеня на ім'я Ква-квака. Симпатичний зелений малюк уже вмів голосно співати жаб'ячу пісеньку. Ква-ква, сильний я враз піймаю комара, ква-ква-кушки, впіймаю аж три мушки. За що старші сестри ква-ква, квака прозвали квакою хвастою задавакою. Вся жаб'яча сім'я дуже любила чистоту й порядок. Матуся, симпатична кваквакуся, мила й прибирала в їхньому житлі, щоб будиночок під коренями старого дерева був охайним. А старші сестри жабеняти дружно їй допомагали. Бабуся жабуся, одягнувши красивий чистий фартух, готувала обід у надзвичайно чистих горщиках. Зранку під веселий спів татуся Кваквакера всі вирушали плавати в річці, умиватися, купатися й чистити зубки. Ква-ква, умивайтесь, діти, до школи збирайтесь, зазвичай бадьоро співав голова сімейства. Красиві охайні сестри жабенятка, квакваки, вирушали на заняття. Лише маленьке, ледаче жабенятко не хотіло вмиватися, купатися чи куритися. Кваквака лінувався чистити зубки і намилювати лапки. Він намагався сховатися в густих заростях очерета від докірливих поглядів сестер. Лише іноді опускав брудні лапки у воду та розтирав на них бруд. Ква-кваку, соромно бути брудним. Стрибай у воду, умийся, говорили йому засмучені батьки. А сусідські жабенята, кипкуючи, прозвали його квакою невмивакою. Аж ось одного разу батьки жабенятка поїхали у справах до далекого озера та й взяли із собою його сестер. А маленький неслухняний невмивака залишився вдома з літньою бабусею-жабусею.
Тільки й чути було від нього. Не хочу мити лапки з милом, не стану вмивати щічки й очка, не чиститиму зубки вранці. Старенька зітхала. Кваче, онучку, тебе скоро ніхто не впізнає. Такий ти замурзаний та брудний. Так воно й сталося. Одного літнього дня сиділо жабеня на листі водяної лілії та намагалося ловити мошок. Вздовж берега по річці пропливав його приятель, каченя Кряк-Кряк. Привіт, друже, давно не бачилися, голосно закричала жабенятка. Як справи? Каченя Кряк-Кряк здивовано подивилась у бік Ква-Кваки і трохи перелякано запитала: А ти хто? Такий замурзаний і дуже брудний. Це ж я, твій приятель Ква-Квака. Не може бути. Ти, ти незнайомий мені, неохайний бруднуля, сказало каченя й поплило чим далі. А сороки білобоки голосно сміялися з невмиваки. Потім прилетіла подружка жабеняти, бабка, блакитні крильця. Але й вона не впізнала в маленькому бруднулі свого друга. Засмутилася жабеня, ледь не плаче. Вирішило воно подивитися на себе в дзеркало, річкову воду. Ой, хто це? Невже це я? Злякався Квака, Квака невмивака. О, так мене й мама з татком не впізнають, коли повернуться. Намочив він лапки у воді й потер щічки. Та лише бруд розмазав, ще гірше стало. Бабусю, бабусю, дай на мені мило й мочалку, готуй скоріше ванну з піною і зубну пасту з щіткою, закричала жабеня та побігла митися, купатися. Відтоді перетворився Квака невмивака на чистьоху вмиваку. Він більше ніколи не засмучував своїх батьків та друзів. А коли в жабеняти з'явився маленький братик, то Квака вмивака навчив його мити лапки з милом і бути завжди чистюхою. Маленькі брати жабенята весело пірнали в річці, а Квака-вмивака з гордістю співав: Ква, ква, сильний я, враз піймаю комара, ква, ква, кушки, впіймав аж три мушки, я чистьоха, я вмивака, я вмиватись навчив брата.
Чи сподобалась тобі казочка? Згадай, як звали жабеня? А як поводився Ква-квака, коли потрібно було митися? Це добре чи погано? Не вмиватися, бути брудним. А чи потрібно всім рано вранці вмиватися чи пуритися? Згадай, хто з друзів не впізнав брудного Ква-кваку? Що воно тоді вирішило? І чи навчив Ква-квака маленького братика вмиватися? А зараз на добраніч.